Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть у наших серцях. Лаврик Павло Миколайович, солдат Збройних сил України, народився 21 листопада 1993 року в місті Старокостянтинів Хмельницької області. Все своє дитинство Павло провів у рідному містечку, був добрим і чуйним хлопцем, з любов'ю ставився до батьків, сестри та рідної землі. Змалечку долучався до українських традицій, допомагав сіяти городину, жнивувати, готував дрова, співав колядки та щедрівки. З вересня 1999 року навчався у Старокостянтинівській гімназії, де активно розвивав свої здібності, виявляв хист до творчості, техніки й ручної праці. Вчителі говорили про нього як про майстра на усі руки. У 2011 році закінчив гімназію з гарними результатами ЗНО, що дозволило йому вступити до Одеської державної академії будівництва і архітектури на державну форму навчання. У 2016 році здобув ступінь спеціаліста за спеціальністю промислове і цивільне будівництво. Після навчання працював у будівельній сфері, у тому числі за кордоном. З 2019 року до 2021 року проходив строкову службу, під час якої відповідально виконував обов'язки і отримав добрі відгуки від командування. З початком повномасштабної війни у лютому 2022 року Павло не залишився осторонь. Разом із друзями допомагав укріплювати блокпости, виготовляв коктейлі Молотова. У березні того ж року був мобілізований до лав ЗСУ. Служив на посаді водія мінометного взводу. Восени 2022 року переведений до Запорізької області, де проходив службу у складі підрозділу, що боронив рубежі біля села Дорожнянка, обіймав посаду солдат-стрілець. Попри обстріли та небезпеку, герой завжди знаходив час на зв'язок із родиною, аби заспокоїти батьків. Павло загинув 14 травня 2023 року у бою за село Дорожнянка Запорізької області на День матері. Після важких боїв тіло Павла було доставлено до рідної домівки. Його поховано на міському кладовищі в Старокостянтинові. Вічна слава і шана героєві!